Швейна машинка BROTHER Boutique 37 в дуже гарному стані. Прислала мені пані Алла із міста Києва. По телефону я з'ясував. Проблема в чому? Дуже туго, дуже тугий у неї хід, от реально тугий. Це може бути як і двигун підклинювати, так і сама механіка, можливо, по втулкам, по валам. Давайте розберемося. Машинку я підключив. Світло не горить. Чомусь лампочка не горить. І як ми перевіримо двигун? Це я, ну, реально туго, реально важко, реально тяжко. Двигун перевіряється тут так. Ось так взяли. Двигун виключаємо із цього списку. Значить, скоріш за все, або можуть бути ще нитки тут намотані будуть, або вже по валам. Треба зняти, заодно буду проводити стандартне налаштування при потребі. Знімаю голкову пластину, подивитися, треба, може, і там ще нитки намотало. Роблю огляд, в якому стані отримав. Пані Алла, підписниця моя. Кришка зовсім не тримається. Є там причандалики якісь. Це ми поки що в сторону, в бік. Тугенько крутиться реально. Голкова пластина побита чомусь. Як правило, побита — це коли люди то самі тянуть тканину. І разом з голкою тоді буває ось таке. Не тяніть, будь ласка, я потім подивлюсь, наскільки тут зубці виглядають. Та чого потім. Ну, нормально. Ладно, йдемо далі.
Шпульне місце. Шпульне місце чистеньке таке, не побите. Я завжди задаю питання, якщо побите голкою, то тоді його треба міняти. Нічого не треба його міняти. Шпульне місце ціле. Тримач шпульки, голку, пластину я відполірую, відшліфую. Тут все ціле. Машинка практично нова. Щось пані Алла казала, що десь 3 роки вона взагалі її використовує. Так, ниток тут я не бачу. Засмічення ніякого я тут не бачу. Ладно. Знімаю бокову кришку ось цю. Повністю викручувати його і не обов'язково. Ну, кришка як кришка. Дивимось тут, що відбувається, що тут робиться. Часто буває, що намотує так нитки тут, що потім от реально туго. Так. Ниток я тут не спостерігаю. Що я тут бачу? Абсолютно сухий. Оце хоч інколи. Це вже має робити сама швачка. Знять бокову цю кришку і інколи цей механізм промазати. Оцей шток, він постійно тут в ходу, і його треба мазати, щоб він був помазаний. Можливо, це тільки всього із-за цього. Ну, але ж все одно треба розібрати. Всю машинку перемажу, передивлюся. Гарна машиночка. Я використовую ось і шприца голку. І не обливаю так сильно, а точково так можна і змастити там, де треба. Саме більше боюся, коли втулка прикипіла до валу і прокрутилася в цьому. Ну, це я вже побачу, коли її розберу. Дуже туго, дуже туго, дуже тяжко їй.
Не сильно допомогло це, що я зараз помастив. Підписуйтесь на канал Майстерня Віктора. Кому потрібно відремонтувати, налаштувати швейну техніку та будь-яку швейні машинки, оверлоки, розпошивальні машинки, звертайтеся. Номер телефону залишаю в описі під відео. Ну, коротше кажучи, те, що я зараз помастив, не допомагає. Окей, буду розбирати повністю всю машинку. Розібрав, зняв передню кришку. Розібрав її, подивитися. Ну що, трошки є тут забруднення. Забруднення такого плану. Ну, за 3 роки це все треба почистити. Передивився я, втулки всі на місці. Це саме гірше, коли ось ця втулка, ось ця втулочка прокручується у корпусі в самому. Клине на валу і прокручується. Ну, відповідно, тут все сухо, ніхто тут нічого ніколи не мазав. Перемажу, перечистю, перемажу. А так машиночка дуже в гарному стані. Тугенько, да. Трошки краще я помастив, а там трошки краще. А ну скину ремінь. Ну, знаєте, тут трішечки все, двигун трішечки тугенько нібито. Там трішечки, там трішечки. По валам.
Всі втулочки стоять, ні, ну, втулочки не крутяться. Ну, це й добре, як то кажуть, вчасно, так би мовити. Машиночка до мене потрапила, почищу, змажу її. Ну, а як без пуху? Без пуху не буває, якщо машинка шиє, а не стоїть. Перемазав машинку. Працює як годиннички. Легесенько крутиться. Ось такий валяночок тут наковиряв. Зараз відполірую голкову пластину. Для цього в мене є стронг, полірувальні круги. Під час шиття не треба тканину просто тягнути. От і все. Ну а куди ж без паста гоя? Ну, от і все. Залишилось зібрати машиночку, подивитися на налаштування. Ну, швейні машинки ці з заводу йдуть налаштовані непогано. Дуже вчасно пані Алла звернулася. Можливо, треба буде поставити сюди світлодіодну лампочку. І тут щось уже все. А обірвано чомусь. Я викидаю оце ж стекляну цю колбу і сюди впаюю світлодіодну лампочку, і таким чином виходить світлодіодна лампочка. Підписуйтесь на канал Майстерня Віктора, коментуйте побачене, ставте вподобайки. Кому потрібно налаштувати швейну техніку, звертайтесь. Номер телефону в описі під відео.